Після початку повномасштабної війни українська економіка встояла завдяки консолідації. Об'єднання підприємців між собою та з очільниками міст і областей сприяло релокації бізнесу в межах країни, а не за кордон. Аби продовжувати розвиток, національна платформа М С Б влаштувала форум українського мікро, малого та середнього бізнесу. Учасники обмінювались досвідом та обговорювали тренди світової економіки, напрямки подальшого розвитку, проблеми українського бізнесу та як консолідація може допомогти у їх вирішенні. До форуму долучились підприємці з десяти областей країни. Своїм досвідом поділилась і Вінниця.
Бізнес вінницький дуже багато зробив для того, щоб релокація, яка в нас відбувалася зі сходу, півдня і півночі України, вона неможлива була без наших місцевих. На сьогоднішній день консолідація і концентрація якраз зусиль дозволила Вінниці стати тим, ким ми є. Ми є лідером по релокації в Україні. триста шістдесят вісім суб'єктів господарювання уже в місті Вінниці розпочали свою діяльність, і більше тисячі дев'ятисот робочих місць вони вже створили.